Багато років міські голови намагалися переді мною, щоб повернути в комунальну власність наш Павлоградський водозабір. Я це зробив. Ми повернули завдяки розумінню і підтримці, перш за все, на керівництва Павлоградвугілля, компанії ДТЕК. Там 5 років назад ми повернули в комунальну власність наш водозабір. Звісно, що фактично це тільки назва. Там дві скважини залишалося, які працювали. А взагалі вся система була, вона знищена була ще в 90-х роках, розворована, розкрадена, там труби повирізали. Звісно, що ж труби повирізали, хтось прилетів з космоса і повирізав, і от їх не стало. Це ми, це люди, це зробили. Але вони по великому рахунку і на сьогоднішній день би вони не мали такої цінності. Тому ми, забравши цей водозабор, почали розробляти і проект, і по мірі можливості ми готували наші скважини, ті, які є, до роботи. Що ми зробили? Ми можемо на сьогоднішній день, як показали от буквально відсутність цієї подачі води від ДЗД, наше підприємство «Трансенерго», на балансі якого знаходиться водозабір, і на сьогоднішній день працює 4 скважини, і добувають десь приблизно на добу, можуть добувати до 2000 кубів. Але це залежить від технології, можливості закачки води, тому що там дуже малі резервуари на водозаборі. Це вже технологія. Але що ми минулий місяць Трансенерго з Павлоградського водозабору додали в систему водозабезпечення десь приблизно 40 тисяч кубів. 40 тисяч кубів – це приблизно 4 доби для міста. В середньому десь 10 тисяч кубів на добу використовується води. Вона трішки дешевша, трішки, не набагато, але вона дешевша. Як я й казав, що ми не збираємось відмовлятися від водопостачання Дніпро-Західний Донбас від води. Це є альтернативне джерело водозабезпечення от в разі отаких от нестандартних ситуацій.
Відсутність 3 доби – це була планова робота. Планові роботи ремонтні проводили на ДЗД, попереджали заранше, але ми не відчули практично відсутність води в місті Павлограді. Для цього ми запаслись водою в резервуарах і додатково за цей період майже 10 тисяч кубів, 9 тисяч кубів було добуто і подано в систему водозабезпечення. Ми можемо більше. Проект розроблений, проект дуже дороговартісний, тому що треба будувати і резервуари, треба міняти мережі, треба десь і нові свердловини. Це все в проєкті розроблено. Вартість проєкту 340 мільйонів. Зараз шукаємо, де можна знайти фінансування. Звісно, що з своїх коштів, з місцевого бюджету це неможливо на сьогоднішній день. Поступово можливо, але займаємось, можливо, якісь донорські, можливо, державні кошти, можливо, якісь програми. Але от сам факт, той, що ми зараз вийшли за ці 3 доби за допомогою, в тому числі, або в першу чергу, за допомогою своєї альтернативної можливості водозабезпечення, це вже, ну, якби дуже, дуже важливий здобуток. Знову ж таки, люди не зовсім розуміють цієї ситуації, але я, розуміючи, наскільки це важливо, я розумію, що ми йдемо правильним шляхом. Більше того, я скажу, що зараз Хіммашу ми вже завершили передачу водозабору Гніздківського. Там є 4 скважини, із яких поки що одна працює. Обладнання повністю передаємо зараз, енергообладнання, в тому числі для того, щоб забезпечити. Процес іде, він не такий бистрий, який би хотілося, але знову ж таки ми збираємось з Гніздківського водозабору добувати десь не менше 2000 кубів на добу в разі необхідності. В перспективі я б розмежував би так. Від дніпровської води ми не відмовляємось, тому що ця вода, яка у нас є, вона дуже і дуже цінна. Це питна, чиста вода, яка не потребує доочищення і обеззараження фактично. Вона готова для використання. Її треба просто моніторити, відслідковувати, контролювати. Тобто дніпровська вода, по великому рахунку, як ми її назвемо, там, скажімо, технічна, але вона відповідає якості як питна вода, а наша вода це буде використовувати як питну воду. А в разі необхідності Її, по великому рахунку, буде достатньо для того, щоб забезпечити, можливо, не в такому обсязі цілодобово, щоб сказати, що там цілодобово, але якщо стане ситуація аварійна якась, ми вже маємо варіант водозабезпечення для жителів міста Павлоград. Знову ж таки кажу, що поки що люди цього не відчувають і не зрозуміють, поки у них є вода. А ми робимо, і я роблю все для того, щоб у людей завжди була вода в крані.